Привіт, друзі! Сьогодні у нас знову п'ятниця. Час е, для мене так швидко летить, що мені здається, що то п'ятниця не раз в тиждень, а через кожних два дні. Тому е, ми готуємо щось пісненьке, так? Е, отже, ми сьогодні приготуємо салат з великої білої квасольки. Бачите, ось така гарна, молода. Я її відварила, друзі. Зварила морква, моркву і цибульку. І зараз ми приготуємо смачненький салат. Ось так ми накришили цибульку. Тепер всипаємо наші фасольки, такі гарні, великі. А зараз ми е, або натремо, або наріжемо гарно морквочку. Ось так накришила більшими кусочками варену моркву, е, три зубочки чесничка, кріп, друзі, пів червоної перчинки, це вже не тільки для смаку, а й для вигляду. І все, і заправила олією. Подивіться, мої любі, яка це красота і смакота. Ну, дуже смачно. Все, готуйте, смакуйте і до зустрічі!